Вітання аграріям з поля. Я знаю, що по всій Україні вже йдуть жнива, але у нас ще є пізні, середньопізні пшениці, які на сьогоднішній день перебувають у фазі молочно-воскової стиглості. І це, знаєте, такий наш останній шанс ще допомогти пшениці сформувати вищу масу 1000 насінин, трішки покращити якість. Як це зробити? Звичайно, цей захід, знаєте, він мусить бути достатньо такий обережний, тому що ми знаємо, що якщо ми вносимо карбамід, а треба вносити саме карбамід, то обов'язково треба зважати на його концентрацію. Для того, щоб скористатися цим останнім шансом, у фазі молочно-воскової стиглості нам потрібно зробити останнє оприскування на пшеницю. Що має бути у баковій суміші? Чим ми можемо трішки покращити ще цю якість? Звичайно, ми даємо карбамід, можна вносити карбамід з сульфатом магнію. Але тут є один такий дуже важливий момент, що інколи ми говоримо про якісь норми карбаміду, не говорячи про те, а яка має бути концентрація робочого розчину. І потім підпалили, щось там не допрацювало, не спрацювало. Обов'язково звертаємо увагу на концентрацію робочого розчину. І я ось тут внизу пропишу, як ми це робимо. І це ті, знаєте, безпечні норми, безпечні кількості. Тобто, якщо ми даємо, для прикладу, 100 літр води, ми робимо 4% розчин карбаміду, тобто 4 кг карбаміду. І половинку, тобто 50% до норми карбаміду додаємо сульфат магнію. Хтось, можливо, хоче калій додати. Можна і так, хтось хоче сірку додати ще. Тобто окремо, хто кому що, інколи додають цинк. Тобто, якщо ви маєте аналізи ґрунту, чи якщо ви маєте аналізи листкової діагностики, тобто і ви розумієте, що саме на ваших полях якогось такого елементу не вистачає, він в мінімумі, звичайно, що в цей момент ще можна до карбаміду додати. Але ми в основному працюємо карбамід плюс сульфат магнію. Якщо ми беремо 150 літрів води, беремо 6 кг карбаміду і 3 кг сульфату магнію, і на 200 літрів ми працюємо в основному, це 200 літрів води, даємо 8 кг карбаміду, 4-5 кг сульфату магнію, для того, знаєте, щоб вже не їздити дурно по полю, трошки дати того азоту, щоби був вплив на показники якості. Дивіться, як визначити молочно-воскову стиглість? Тобто, ось беремо, любий беремо колосочок і ось так натискаємо, я сподіваюся, що вам видно. Ось, і бачите, вилазить ще от уже отаке молочко, ще воно вилазить, ще не сформований такий до кінця, але вже починається отаке загускати воно. Тобто, оце молочно-воскова стиглість.
І в цю фазу, от якраз ми сьогодні на вечір будемо тут іти і проводити це оприскування. Що ще важливо, в цьому році дуже багато шкідників на зернових культурах, на колосі, багато попелиці, багато клопа шкідливої черепашки, п'явиці, можливо, ще в когось щось. Обов'язково обстежуємо, беремо от колосочок, беремо і ось сюди всерединку під кожний колосок заглядаємо, що там робиться, тому що саме отут всерединці може бути попелиця. І якщо є така проблема, то до цього карбаміду сульфату магнію додаємо, я думаю, що вже можна додати просто контактний любий інсектицид, любу діючу речовину для того, щоб забрати оцю проблему, якщо вона є. Тому що десь в відсотках 30 господарств, оцих площ, на яких ми працюємо з господарствами, є така проблема і мусимо цю проблему якби контролювати і усувати. Тому що питаються, фермери питаються, а який відсоток може бути втрат? Ну, та великий може бути відсоток втрат, тому що якщо попелиці багато і вона як харчується? На висмоктує сік нам з колоска. Відповідно, це вже не найдорожчий захід, але це такий, знаєте, останній ще момент теж поберегти свою насінинку і дати їй можливість поберегти свій врожай, і дати можливість налитися цьому врожаю, сформуватися так, як він може сформуватися. Ось така інформація на сьогодні. Я знаю, що вже, знаєте, не для багатьох вона на нині буде актуальна, але буде актуальна на наступний рік. Десь воно закладеться, відкладеться і будете пам'ятати. А ми сьогодні ще ось так будемо допомагати трішки нашій пшениці доформувати свій врожай. Ось така інформація на сьогодні. Всім бажаю легких, спокійних, високоврожайних жнив. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.